Ви приватизували службову трикімнатну квартиру, коли тисячі військових в країні стоять насправді в черзі на житло.
Рішення було прийнято згідно діючого законодавства.
Знайомтеся, це Дмитро Соколов. Національна поліція купує кайданки на 50% дорожче. Ми знайшли розпил бюджетних коштів на 15 мільйонів гривень.
Ви повинні вислати всім.
Це ЖК «Славутич», місто Київ. І тут під час війни роздають квартири поліцейським. Так, вам, до речі, нічого не почулося. Не пораненим нашим воїнам, не захисникам, а кабінетним поліцейським. Але не усім підряд поліцейським, а обраним. Як службовець Нацполу обростає столичною нерухомістю на понад 11 мільйонів гривень? Скільки розпилили на закупівлі 10 тисяч пар наручників? Та що проросійського ми відкопали на родичів фігуранта нашого розслідування? Про усе це розкажемо далі.
Цей процес відбувся, ми переродилися, і зараз поліція – це дійсно той лозунг «служити та захищати».
Це програма розслідувань «На межі». Мене звати Мартина Богуславець. Поїхали! За моєю спиною явно не простий якийсь абсолютно будинок, а ЖК комфорт-класу. Буквально за декілька метрів від будинку через вікно і річка Дніпро, і озеро з іншого боку від будинку уже теж за декілька метрів вхід метро. Так от, у цьому будинку трьохкімнатна квартира дістається керівнику департаменту управління майном Національної поліції, досить такого хлібного департаменту. Але що саме цікаво, що ця квартира дістається йому абсолютно безкоштовно. Ми пізніше ще повернемося до історії з квартирою. Точніше, лайфхаків про те, як відхопити більшу площу за наші з вами кошти. А зараз я розповім детальніше про головного героя і його кар'єрний шлях. Знайомтеся, це Дмитро Соколов. За абсолютно дивним збігом обставин він просувається по кар'єрі вслід за очільником Національної поліції Іваном Вигівським. До речі, обидва вони вихідці з Очакова, Миколаївської області. Два поліціянти, немов з мультику Чіп і Дейл, нерозлучні майже два десятки років.
І цей наш симбіоз показує, що дійсно це ефективно, потрібно далі розвивати.
Під Вигівським Соколов працює спочатку то в Очакові, то в Головному управлінні Національної поліції в Миколаєві, то потім прямує слідом за ним в управління Національної поліції Полтавської області. Ну і чисто, звичайно, за випадковим збігом обставин переїжджає за своїм шефом до Головного управління поліції міста Києва.
А з 2023 року Вигівський очолює Національну поліцію України. І знову, хто б сумнівався, Соколов іде за ним на підвищення. Знаєте, це вже така закономірність. Де б не з'являвся Вигівський, чекайте на Соколова. Сьогодні він вже майже 2 роки очолює департамент управління майном Нацполу. І це, скажу я вам, дуже хлібний підрозділ, який закуповує для поліції і автомобілі, і бензин, і форму, і наручники, і багато іншого. Саме в закупівлях цього департаменту ми знайшли розпил бюджетних коштів на 15 мільйонів гривень. Можемо опустити саму доцільність цієї закупівлі, ну, кайданки то кайданки, ну, всі старі раптово на момент зіржавіли чи зламались. Ну добре, навіть без цього до Національної поліції України дуже багато питань. А саме, якого біса Національна поліція купує кайданки на 50% дорожче, аніж це відбувається в інших областях?
Дійсно можу сказати, що безпека в нашій державі під контролем Національної поліції.
Департамент Соколова вирішує не економити та закуповує кайданки майже по 1500 гривень за ось таку пару. В половину дорожче порівняно з іншими регіонами. Дивіться, ось ті самі наручники БРМ-92. Той же самий постачальник «Укроборонекспорт» продає управлінням поліції охорони в Чернівецькій та Одеській областях, а також у місті Києві, ці кайданки малим оптом по ціні 976 гривень за штуку. А тепер слідкуйте за руками. 100 пар наручників, тобто дрібний опт, поліція купує по 976 гривень. А оптову, ось таку партію, 10 тисяч кайданок, по 1500 за штуку. А цікаво, що зазвичай, чим більше ти купуєш, тим логічніше мала бути дешевшою ціна за таку одиницю. Але тут усе навпаки. Відомство Соколова, як то кажуть, не вкрало, а натендерили. Але близько 5 мільйонів гривень. Щоб дізнатися роздрібну ціну наручників, ми йдемо у спецмагазин у Києві. І от дивина, на відміну від Вигівського і Соколова, ми купуємо отаку пару кайданок дешевше, ніж поліція в оптовій партії на 10 тисяч.
Дубинка, наручники 4М, це спецзасіб.
Ну, не купувала.
У нас всі наручники йдуть номерні, і ми записуємо ціну.
Под номерами мы записываем все, так что просто так мы их не продаем.
Але дивіться, вони ж у вас на сайті. Я на сайті можу купити БР-92, замовити собі на сайті, ні?
Ну і що? Замов? Ну ви повинні вислати всі Посвідчення силовиков.
Але у вас Посвідчення.
Добре, не проблема. Але чи вірно я розумію, що їх можна за ціною 1220 і у вас купити тут, і на сайті за
Да. І в інтернет-магазині, да.
Да.
1220 гривень купити БРМ
Да.
Да.
92?
Ну що, друзі, за моєю спиною магазин «Воєнторг», і тут продаються ідентичні кайданки, які закупила Національна поліція БРМ-92. Ми, до речі, купили ці кайданки на сайті цього магазину «Воєнторг», і у мене в руках видаткова накладна, ціна роздрібна такої пари кайданок 1220 гривень. І це дуже цікаво, бо це на 20% нижче, ніж одна пара таких кайданок, які фігурують в оптовій закупівлі 10 тисяч пар наручників, які нещодавно закупила Національна поліція України. Під час зйомок біля магазину «Воєнторг» до нас одразу викликають на розборки директора магазину. Він, звісно, намагається з'ясувати, що ми тут знімаємо, бачить у моїх руках ці кайданки. І після цього стається о диво. В той же день ціни на наручники завищують на сайті цього магазину. До тих цін, які, правильно, були в договорі з поліцією. Різко приплюсовують 20% до попередньої ціни. За один день достатньо просто провести зйомки біля магазину, уявіть собі, і ціна змінюється на сайті. Напевно, щоб вигородити Національну поліцію. До слова, наручники ми придбали у фірмовому магазині виробника ТОВ «Спецвоєнторг», яка виробляє кайданки. І з нею дуже тісно пов'язана компанія, яка постачала кайданки поліції – ТОВ «Укроборонекспорт». Обидві ТОВки, до речі, мають спільних підписантів і по факту є однією групою компаній. Одна використовується при виробництві, а інша при продажу. Більше того, засновником Укроборонекспорту, який постачає за завищеними цінами кайданки поліції, є колишній працівник структури МВС Микола Нечипоренко. Тобто поліцейські закуповують кайданки в своїх же колишніх поліцейських. Ніколи такого не було, і ось, знаєте, знову. Це була друга історія про нетипову закупівлю і явно завищені ціни. А давайте повернемося до першої, до наших головних героїв і їх майна. Такий, бачите, цінний кадр з керівництва Національної поліції, як Дмитро Соколов, не може залишатися на третьому році повномасштабки без даху над головою в комфортному житлі комфорт-класу в ЖК київських. Але це все дуже було би класно, якби не за наші з вами гроші. Дмитро Соколов влітку 2024 року приватизує тут квартиру в цьому ЖК «Славутич». Вона на 70 квадратів і за ринковими цінами мінімальна така квартира із мінімальним таким зовсім простеньким ремонтом оцінюється на ринку 136 приблизно тисяч доларів, що в еквіваленті становить 6 мільйонів гривень.
Ми з'ясували, що рішення про надання квартири Соколову у 2022 році приймає комісія, увага, за клопотанням керівництва поліції міста Києва. Нагадаю, тоді столичний офіс поліції очолював якраз Іван Вигівський, а Соколов – управління логістики та матеріально-технічного забезпечень. Уявіть, наскільки міцний зв'язок між Вигівським та Соколовим, якому за рік роботи в головному управлінні видають квартиру в Києві. І не десь там, а в новому житловому комплексі. Але найцікавіше тут те, до яких лайфхаків вдається Соколов, щоб спочатку отримати службове житло, а потім його приватизувати. Показую. Ось його декларація за 2021 рік, і тут ще немає батька, а лише дружина та донька Соколова. А ось уже декларація за 2022, коли він переїжджає якраз у службове житло разом із дружиною і донькою. Тут Соколов підселяє свого батька Сергія Сергійовича, у якого, до речі, є вже нерухомість у Очакові. Ну який турботливий син, скажете ви? А можливо, це просто для того, аби відхапати квартиру для приватизації просто більшої площі? Адже є конкретні норми в законодавстві, за якими рахують розмір квартири, яку дадуть службовцю в користування. І ця норма 13 квадратних метрів на кожного члена сім'ї. Комусь явно не вистачало членів родини для отримання квартири більшої площі. А нагадаю, Соколов відхопив житло розміром майже 70 квадратів. Тому рахуємо. Якби Соколов вказав реальну кількість членів сім'ї, а це 3 особи – він, дружина та донька, тоді б службова квартира становила б менше 41 квадрат житлової площі. Тому він, ймовірно, приписує батька четвертого члена родини та збільшує можливу площу до 54 квадратів. Звертаю вашу увагу, 54 квадратів саме житлової площі. Не хочу вас, звісно, грузити законами, юриспруденцією, але тут ще одна важлива деталь. Під час надання службового житла не допускається заселення однієї кімнати двома особами різної статі, крім подружжя. Ось чому у декларації Соколова з'являється батько, а не матір, що квартира просто була трикімнатною, бо кімната для нього з дружиною, кімната для доньки та кімната для батька. Так, Соколов дуже добре знає норми та хитрощі для отримання більшого службового, а потім і приватизованого житла.
Алло.
Пане Дмитре, доброго вечора. Мене звати Мартина Богуславець, це програма «На межі». Скажіть, будь ласка, у нас коротеньке таке питання. Ви приватизували службову трикімнатну квартиру в ЖК «Славутич» цього року.
Так.
Підкажіть, будь ласка, на підставі, на якій ви її взагалі приватизували, в чому була така негайна потреба у приватизації цієї квартири, оскільки нам відомо, що вона вже і так була в службовому користуванні, І це такий період, коли тисячі військових в країні стоять насправді в черзі на житло, мільйони українців ВПО чекають теж на квартиру.
Тому що закон мені не забороняє цього робити. Я також вже працюю більше 20 років в поліції і маю право на це.
А як ви, скажіть, будь ласка, ще таке питання, як ви оцінюєте, ну, суто,
Вибачте, я дуже зайнятий. До побачення.
я перепрошую, як ви оцінюєте з моральної точки зору, коли поліцейські під час війни приватизовують службову квартиру в досить таки комфорт-класі житла в місті Києві?
Рішення було прийнято згідно діючого законодавства. Тому до побачення.
Я, вибачте, будь ласка, наше дуже коротке питання.
До побачення.
У вашої родини з'явилось дуже багато майна за останні 3 роки. Можете, будь ласка, пояснити джерело коштів? Цікаво, що після переїзду Соколова до Києва паралельно з ним обростають нерухомістю в передмісті столиці і його матір, і теща. Ні на що тут не натякаю, але так часто дуже роблять чиновники, записуючи майно на родичів, якщо на його придбання просто не вистачає офіційних доходів. На початку 2022 року на матір Соколова оформляють квартиру в Софіївській Борщагівці в ЖК «Софія» площею 73 квадратні метри. Ринкова вартість, до речі, якої становить понад 3 мільйони гривень. Примітно, що і теща Соколова у тому ж ЖК, до речі, де квартира матері Соколова, в ЖК «Софія». У 2023 році теща тут купує нежитлове приміщення. І це ще не все, бо в 24-му теща вирішує стати сусідкою матері Соколова і на неї вже квартиру оформляють на 39 квадратів у будинку поруч в ЖК «Сонячний». Також теща купує позашляховик Volkswagen Touareg ринковою вартістю понад 800 тисяч гривень. Автівкою чомусь користується, так ви правильно вгадали, зять поліцейський Дмитро Соколов. Ми вирішили запитати про це особисто тещу Дмитра Соколова.
Алло.
За останні 3 роки, власне, на вас зареєстрована велика кількість майна. Нежитлове приміщення в Софіївській Борщагівці, квартира в Софіївській Борщагівці, авто Volkswagen Touareg. Чи не могли би ви, будь ласка, пояснити джерело походження коштів на те, що на придбання такої великої кількості майна?
Ні, я зараз не готова з вами розмовляти.
А скажіть, будь ласка, чи це якось пов'язано із вашим зятем, який займає досить таку високу посаду, будучи керівником департаменту в Національній поліції?
Ні, воно ніяк не пов'язано. Я сама підприємець.
Я розумію, тобто, як взагалі так відбувається, що сім'я вашого зятя обростає досить таки коштовним майном.
І вже 20 років. Ну, я не знаю, може, це і збіг.
Отже, що ми маємо? Перше – житлові оборудки з приватизацією житла, що провертали вже на четвертому місяці повномасштабної війни. Друге – багатих родичів, які наростили нерухомість від початку вторгнення. Є ще, правда, третє питання, але вже до дружини Соколова. І це третє, на жаль, знаєте, не найприємніша історія. Як виявилося, Тетяна Соколова – поціновувачка російської соцмережі «Однокласники». Уявіть, ви дружина поліцейського і на другому році війни з Росією постите антиукраїнський контент. Ось її сторінка в «Однокласниках», яка досі кишить проросійськими постами. Тут і дописи «Русские войну не начинали», і анекдоти про тимчасово окуповані території, ну і, звісно, картинки з георгіївською стрічкою «Я помню, я горжусь». Як ви оцінюєте підтримку в соціальних мережах таких проросійських висловів, які дозволяють собі члени сімей високопосадовців за період війни, під час війни?
Ви знаєте, це для мене, я навіть вам не можу передати, яка це для мене болюча тема. Нас родичі у мене в Росії, я сказала, у мене їх не существує після цього, вообще не существує. Це для мене дуже тяжка тема.
Пані Алло, скажіть, будь ласка, чи вам відомо, що ваша донька в проросійській соцмережі «Однокласники» дозволяла собі під час війни пости, де, я вам можу зацитувати, абсолютно...
Ні, вона не в однокласниках, немає її в однокласниках. Це вже щось уже сверх придуманого.
Але факти залишаються фактами. А ще дружина Соколова цитує беркутівців, які вбивали українців на Майдані.
Они называют себя народ? Да какой это народ? Ты посмотри на них. Захватили и разгромили центр, жгут технику и калечат народ. Был бы приказ, разогнали бы за 2 часа всех. 25 січня 2014 року.
Нагадаю, у ніч на 25 січня на вулиці Михайла Грушевського відбувалося запекле протистояння. Тоді силовики стріляли та застосовували світлошумові гранати до протестувальників. Тобто дружина поліцейського Соколова відкрито пропагувала розгін Майдану. Потім вже через 10 років, у 2024-му, цьому поліцейському і його дружині наша держава дарує трикімнатну квартиру в Києві. Як вам взагалі така подяка за наші з вами гроші? Це історія в трьох діях, яка демонструє, як непримітні на перший погляд працівники поліції просуваються по службі та обростають дороговартісним майном.
Тому Національна поліція України вже давно потребує очищення своєї системи. Головними кроками для цього повинні стати: перше – конкурс на голову Нацполу, незалежний, прозорий та за участю міжнародників. Та друге – такі ж відкриті конкурси тільки вже на керівників територіальних підрозділів. Адже нинішня ротація кадрів, на жаль, нагадує гру в футбол, коли тих самих своїх переводять з однієї області в іншу. Ну і третє – перевірка доброчесності поліціянтів з повною перевіркою їх доходів, способу життя, ну і, звичайно, життя їх родин. До прикладу, Соколов однозначно провалив би цей тест на доброчесність і вже б не працював у правоохоронній системі. Саме ці три умови мають бути включені обов'язково у законопроект про конкурси на керівників поліції. Інакше нам з вами знову спробують нав'язати казочку про старт чергової реформи.
Сьогодні ми бачимо вже серйозні, можу сказати, результати.
От тільки ми з вами вже бачили, що попередня відбулася лише на папері. З вами була Мартина Богуславець. Не постіть про російський контент, як дружина Соколова, а постіть контент, який приносить зміни. Зокрема, запостіть цей випуск про дорогі закупівлі та поліцейських, які нам обходяться надто дорого. Побачимось!